Ну що ж, друзі, для тих, хто знає, що це за композиція, одразу зрозуміло, мабуть, хто вже з'явився в студії Radio M в програмі MusicOcean. Для тих, хто не зрозумів, друзі, це PROBASS і HARDI з треком «Говорить Київ». І у нас у студії вже не вперше з'являється наш друг, музичний геній, я би сказав, цієї війни. <laughs> Друзі, у нас у студії наш друг PROBASS, тому я тебе вітаю, друже, в студії Radio M.
Я вітаю вас.
Як справи, одразу скажи, і взагалі, як ти?
Ну, якщо там одним словом, то просто робота. І ми працюємо дуже багато, я так думаю, звісно, можна більше, але це вже буде цей <laughs> 24/7 взагалі, без сна. Але, ну, працюємо.
А насправді встигаєш відпочивати?
Ну, знаєте, що таке відпочинок? Відпочинок – це коли відпочиває мозок, а не, ну, там, просто тіло, то така історія. І от, щоб переключитися, ну, у нас вчора був благодійний виступ, і дуже багато емоцій, і такі, ну, енергія там особлива така якась з'явилась, класно було.
Угу.
І я прийшов, і ну, я втомлений, я хочу відпочивати. О 12 ми щось там поїли і лягли, і ну, от я розумію, що я не можу спати, я не сплю. От перша година, друга година, та потім щось там таке. Тому, ну, зараз, може, ну, не той період, зараз таке все, ми зібрані і просто робимо, що там собі придумали. <laughs>
А скажи, будь ласка, ти сказав з приводу благодійних концертів. Наскільки я розумію, що зараз кінець серпня і напередодні День Незалежності України, і наскільки я розумію, що графік зараз активний, це не те слово.
Угу. Ну, насправді так, ну, ми саме в цьому винні, <laughs> тому що ми ще і там у нас є багато ідей, яких ми хочемо там вспіти зробити, так? Але ж, ну, просто зараз такий час, що там, я не знаю, казав я в той раз чи ні, що зараз там порядок – це хаос. Воно все то з'являється, то там у нас планувався просто на 24-те, ну, на День Незалежності концерт, дуже масштабний концерт в Берліні. Це концерт «Доброго вечора, ми з України», який.
Ого. Клас.
І дуже багато зірок було заявлено, прям, ну, там, я не знаю, десь 15-20. І організатори просто зробили, ну, перенесли на там 11-й місяць, але ж дуже, ну, багато всього на це було на там, ну, як це, логістика там і всі ці справи далі по Європі, так? Але все там посипалось, там якісь трубації, ну, тобто не так, ну, легко щось планувати, і тому класна історія, <laughs> це про один день. От сьогодні день є, і ми сьогодні працюємо, завтра буде інший.
Ти знаєш, дійсно, як написано в одній мудрій книзі про те, що завтрашній день попіклується сам про себе.
Ну, от зараз воно просто, навіть якщо ти хочеш, то навіть не виходить. <laughs> Тому це так.
Ну, круто. Я бачив в соцмережах, здається, в тебе в Instagram, на твоїй Instagram-сторінці про те, що ви робили концерт у метрополітені міста Дніпра.
Угу.
І як це сталося, взагалі цікавий формат. Я спочатку подумав Київ, невже я не побачу, тому що побачив світлини метро, а потім думаю, ні, щось, здається, я таких станцій метро в Києві не пам'ятаю.
Так, ну, класна історія виявилась. Нас запросили організатори, дійсно в метро, і ми там трошки думали, який там буде звук, там вся ця акустика. А взагалі було дуже класно, ми дуже швидко зробили саундчек. І взагалі це класна історія, тому що в них є організація, вона має назву «Куст». <laughs> Просто «Куст». Ось, і вони допомагають біженцям.
Я куст-куст.
Так.
Угу.
І вони допомагають біженцям, тобто в них є такий хаб, до якого ти можеш, ну, приїхати, якщо тобі потрібно, там затриматись на деякий час, допомога там може медична, може яка ще, одяг, їжа, просто там побути і потім їхати далі. Тобто, і от для цього хабу ми збирали цим концертом гроші, для того, що вони хотіли закупити ще якісь медикаменти, щоб вони просто були на тому хабі, що якщо потрібно. І, ну, і класна історія, був класний виступ, і ну, мені здається, що ті, хто прийшли, там дуже багато було і волонтерів з цього хабу, і вони трошки видихнули і, може, там отримали якийсь заряд на завтра, знову ж таки.
Друзі, а якщо ви слухаєте, дивитесь наш ефір прямо зараз, я хочу вам сказати, що у вас є унікальна можливість поставити запитання у прямому ефірі до нашого гостя сьогодні, автора треку «Доброго вечора, ми з України» і багато-багато інших класнючих треків, то ви можете написати у наш Viber і Telegram 099 228 28 08 або прямо зараз прокоментувати під нашими стрімами у Facebook Радіо М і на YouTube-каналі Радіо М. Якщо ще не підписалися, не поставили вподобайку, швиденько це зробіть, ну і після того коментуйте. Ну і звісно, що тут не можна не сказати про соцмережі про проєкту PROBASS ∆ HARDI.
Так, це дуже важливо.
Також, друзі.
<laughs> А ну, насправді, от ми зараз дуже плідно ще, ну, працюємо ну, над Ютубом.
А чому важливо?
Чому? Тому що ну, ми багато чому треба там мати, ну, знайти наш канал і там поставити все, що потрібно, і підписатися. Тому що дуже багато матеріалу виходить там ексклюзивно. Ми так, тому що, ну, ми розуміємо, що дуже потрібно слухачам щось давати, і, ну, особливо так, і особливо, і ми так робимо на концертах, коли ми маємо, ну, виступаємо, що робимо такі там треки, яких немає взагалі, і вони є тільки там.
Ось так. Особливе. Угу.
Ось, і також з YouTube-каналом ми розуміємо, що так потрібно, і це класно, і так ми дякуємо нашим слухачам, тому дуже багато матеріалу з'являється вперше. І навіть коли ми релізимо зараз треки, то там перший тиждень, мабуть, можна, ну, знайти трек там, взагалі він, навіть його ще немає на майданчиках, а він вже є на Ютубі.
Вау.
Отак. Тобто, ну, заходьте, шукайте.
Ютуб рулить, що сказати.
Так, ну і найголовніше зараз подія, що ми для чого всіх запрошуємо на Ютуб, це те, що відбудеться 24-го, ми плануємо робити презентацію офіційного кліпу на трек «Доброго вечора, ми з України».
Угу. Угу.
І...
Тому що, ну, для тих, хто, мабуть, не зрозуміє, да, скаже, а я вас на Ютубі слухав, там дивився.
Угу.
Ну, на Ютубі просто є музичний трек, який, да, просто через там таку картинку. А ви саме знімаєте зараз, чи вже зняли?
Угу. Так, ми вже зняли, він вже монтується.
Вже зняли.
Я думаю, що сьогодні навіть буде вже якась там 98% версія, але ж, ну, просто офіційної роботи ще не було до цього часу.
Угу.
І ми це зробили, дуже велика команда. Я хочу насправді всім сказати дякую, тому що, ну, дійсно це було дуже швидко і дуже багато людей просто захотіли підтримати і безкоштовно підтримували нас в цьому проєкті. І взагалі там, я думаю, що, ну, не менше, ніж 200 людей приймало взагалі участь в зйомках.
Вау, участь у зйомках.
Так, ну, дуже допомагали там із локаціями. І, ну, найголовніше, що який сюрприз очікує слухачів, що ми зробили не просто, ну, на трек, який вже є і можна його послухати, ми зробили ексклюзивну версію з оркестром народних інструментів Наоні.
Угу. Неймовірно.
І ми встигаємо, насправді, класно, я дуже з цього радію. Ми зробили, тобто були репетиції, там спочатку партитура писалася, потім репетиції з оркестром ми приїжджали, потім зйомка з кліпом, і потім фінальний запис, тобто ми писали оркестр на студії. Ну, це взагалі така робота, навіть я не можу, ну, це в голові собі, хоча ми це робили.
Угу.
Ось, але, ну, класно, і оце 24-го ми плануємо презентацію. Так.
Я сподіваюся, що дійсно це все вийде, і якраз ти сказав про те, що можна буде дивитися кліп, ексклюзивний кліп на YouTube-каналі PROBASS ∆ HARDI.
Угу.
А от скажи, будь ласка, як відбувався процес зйомок, вся підготовка, і чи вперше саме зйомки кліпу у твоїй кар'єрі?
Ну, взагалі для PROBASS ∆ HARDI, ну, я думав, що просто в кожного з нас, ну, у нас же ж великий колектив, так же?
Так.
І я думаю, що в кожного із нас, як музикантів, є свої якісь сольні роботи, відео, 100%. Але так, щоб PROBASS ∆ HARDI це перша, можна сказати, робота, офіційна, такий повноцінний кліп на там трек, ну, це перша робота і перший такий досвід. Але я скажу, що воно все так відбувалося, така, ну, от зараз ми просто дуже багато використовуємо слово енергія, тому що вона відчувається, і все було дуже легко йшло, і там з локаціями нам просто самі локації допомагали, хоча Там в інший час, ну, наприклад, я думаю, що було б питання з тими локаціями, що ми там взяли в кліп. Так що класно, я радий. <laughs>
Радий. Друзі, ну тож, чекаємо на 24 серпня, на День Незалежності, дивимося всі разом трек на...
Ну, він з'явиться не тільки на Ютубі, взагалі, потім.
точніше, кліп усюди.
Так, ну я так маю надію, знаєте, але ну, на Ютубі точно. <laughs>
Дивимося кліп на трек «Доброго вечора, ми з України». Ну а поки що <laughs> кліпу ми не бачили, тож послухаємо трек і після цього повернемося до вас. Це MusicOcean на Radio M.
Є.
Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.
PROBASS ∆ HARDI з треком «Доброго вечора, ми з України». І 21 серпня відбувся живий концерт і цієї команди. І от ми спілкувалися в музичній паузі з командою, які сказали, що просто було щось неймовірне, був розрив, було класно. Артем каже про те, що прям вообще. От давай трішки більше про це, що це відбувалося, що за концерт, кого підтримували, кого не підтримували і як ти.
Ну, це все благодійні виступи, благодійні концерти. Там ще було декілька груп, Алекс Джаз і наша, ну, я не знаю, як сказати так, щоб було, ну, просто зараз для мене вона дуже така яскрава, це Юю.
Угу. Угу.
І я дуже хочу, щоб в неї все вийшло, і ми будемо, ну, скоро зробили вже практично, будемо випускати з нею спільну роботу, так, але вона дуже класна і співає взагалі супер. Ну, такий привіт такий <laughs> від нас. Ось, так, вчора був такий виступ класний, це були Корені, така локація, взагалі класна локація, і я дякую організаторам за запрошення, тому що, ну, в них така аура і теж, знов таки, енергія, так, вони такі дуже, дуже про любов, дуже всі такі, ну, класні, і вся туса в них така, і всі гості, які були, вони, ну, хотіли чути, хотіли бачити, хотіли розуміти, відчувати, максимально були налаштовані на те, щоб, ну, зрозуміти, про що йде мова взагалі. Ось, і все так складалося, і локація, і там музика була, яка була в них, там, і ну, люди, от, ну, все так склалося, що, ну, було дуже потужно, і, ну, обмін енергіями стався, точно, це була точна синергія, і точно ми щось відправили там кудись в космос. І я думаю, ну, це така, ну, знаєте, якщо брати топ, ну, заходів, яких, ну, там, ну, просто для себе там, то це був один з, ну, дуже класних виступів.
Угу. Знаєш, от я думаю про те, що коли дійсно такі стаються концерти, особливо під час війни, напередодні Дня Незалежності, то з іншої сторони хтось скаже, воно посилює, а хтось скаже, ну от, яка доречність, які концерти, там, про що йде мова, там, треба сидіти, нічого не робити. Як ти реагуєш, коли так от кажуть? І хтось так може подумати?
Ну, я думаю так, ну, зараз все, що ти робиш задля України, все потрібно робити.
Угу.
Нічого не робити, це взагалі, ну, я не знаю, ну, не можна так. Так взагалі не можна. 100% треба кожен день щось робити задля нашої перемоги. Це точно. Тим паче, це, ну, благодійні заходи. Але якщо, наприклад, просто взяти заходи, приходять люди, які дуже багато роблять цього. Там не тільки донатять, так, приходять же і волонтери, і там біженці, і вони мають відчути життя, тому що завтра буде новий день, і завтра буде боротьба знов-таки. І, ну, навіть на війні, ну, я маю на увазі на перших, там, ну, дуже, там, де дуже гаряче, дуже страшно, вони ж, ну, солдати повинні відпочивати, їсти, спати. Без цього не може, ну, не може бути завтра. Тому, ну, якщо до того, ну, хтось ставиться так, то це ж, ну, ваша думка, ви маєте на неї право. Так? Але, ну, я вважаю, що треба, ну, розуміти все, як працює організм взагалі, і, ну, позитивні емоції вони мають бути, тому що без них взагалі можна, ну, з'їхати. <laughs>
Ти казав про концерт, який планувався у Берліні. А що там сталося? Чи німці не захотіли проводити, чи, можливо, щось якась така переміна буде, що концерт все ж таки відбудеться?
Він відбудеться, я так знаю, що дату там 10-11 на зараз вересня, та ні, не вересня, а 10, а що це, жовтень, листопад, листопад.
Вересня. Жовтень, листопад. Угу. Навіть аж туди.
Так, аж. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, вони, ну, коли написали, що буде відміна, я, чесно кажучи, просто написав організаторам «Ого». Тому що і перевів на менеджера, тому що я навіть, ну, не ну, в мене немає такого, як там стільки артистів було, щоб ви розуміли, ну, реально, і всі, ну, не просто там починаючи там і Мозги, і Калуш, ну, дуже багато таких артистів, які не можуть просто взяти і відмінити дату на 24 ну, серпня. Це серйозна історія. Але так сталося, і, ну, я думаю, що вони щось там вже знають, якщо так роблять.
Ну, звичайно, так.
<laughs> Ось, тому ми просто окей, йдемо далі і далі плануємо, ну, і все, отак.
Які в тебе плани особисті на 24-те?
Так, ну вони, чесно кажучи, <laughs> знову змінились, буквально як ми до вас їхали, тому я не знаю, але я вам скажу, що зараз всі новини, ну, я сприймаю нормально, тому що якщо не так, то інакше.
Круто.
Воно, в нас дуже багато роботи студійної, насправді, дуже багато всього треба робити, доробляти. Ті колаби, які ми плануємо, і ті там домовленості, що вже є, вони потребують часу, і я, ну, клас. Якщо є можливість так, то ми просто будемо працювати в студії. І, ну, це теж дуже важливо.
А з ким би ти хотів зробити колаби? От про Неоні вже сказали, так? І буде офіційна презентація у кліпі з Юю.
Угу.
Хто ще? От ти розумієш, що з цими людьми було б круто.
Ну, я вам скажу чесно, я дуже чекаю на колабу з Дахобрахою все ж таки. І після тої, що наша розмова, що в нас була, є декілька кроків на зустріч.
Так.
Тобто ми з ними на зв'язку. Вони слухали вже демку, це такий отчет.
Угу.
<laughs> Вони слухали демку ще раз вже і сказали, що є в них якась ідея класна, але поки що вони не розуміють, де вони просто навіть притуляться, тому що дуже багато вони гастролюють і дуже багато всього роблять.
Так, насправді.
Тому, ну, я вважаю, що це такий позитивний крок. <laughs> Я розумію, наскільки важко їх спіймати, десь там зупинити, але ж все ж таки. Ну, це така історія. Але вона відбудеться 100%. Ще є декілька вже в роботі колаб, які плануються. Але я думаю, що ну, хочу, щоб вони там ну, знаєте, зав'язались 100%. Але, ну, я скажу так, що, ну, я думаю, що це буде дуже цікава робота. І навіть такі неочікувані.
Угу.
Ось так.
Віримо, що так і буде, і чекаємо, насправді чекаємо, а тобі в цьому нехай буде сприяння і творчих успіхів, щоб все сталося, а в ДахаБрахи знайшлося вільне віконце у їх розпорядку.
Дякую. Угу.
І таке запитання у мене, знаєш, наприкінці нашого невеличкого інтерв'ю. І є два види, як люди підходять до цієї чи іншої справи. Перше — це працювати на результат, да, наприклад, там, я хочу там записати альбом, щоб отримати колись Гремі, або щоб в мене там було 100 мільярдів переглядів на Ютубі, щоб мій трек прослухали усюди, щоб назбирати там стадіонні концерти. А є історія про те, щоб, скажімо так, просто кайфувати від того, що ти робиш. І тобі, ну не те, що не важливий результат, але перш за все для тебе сам процес важливий. Ти, як музикант, і вся команда, яка з тобою співпрацює, ти на процес працюєш чи на результат?
Угу.
І чому?
Ну, дивіться, так, хитренько ви, звісно, підійшли, але знаєте, що я вам скажу? Що це два питання, вони насправді це одне питання, тому що неможливо, ну, працювати без результату. І я думаю, що повинен завжди бути результат. Результат це, ну, він, а, мотивує, б, ну, ти розумієш, що це потрібно. Тому що, наприклад, це знаєте про що? Це коли от у вас, я впевнений, що є така там людина, яка дуже талановита, то от там ви її бачите, і ти розумієш, що він може все, чи вона. А він каже, я не хочу. От я, наприклад, вважаю, що це дуже неправильно. Це не можна так робити, коли ти щось можеш, а ти просто не робиш. Ну, це взагалі, ну, я не знаю. <laughs> Ось це про це історія. Тому що якщо, ну, є що робити, і ти можеш, ти повинен це робити. І результат, він теж повинен бути, тому що, ну, це така класична двіжуха. Перший крок, другий, третій, четвертий. Ми хочемо прийти, насправді, до великих масштабних шоу, і дуже хочеться робити великі стадіонні тури по всьому світу. Це реально, я кажу, те, як є, тому що нам є що сказати людям, нам є що показати і що презентувати. І, ну, дуже хочеться обмінятися енергією. І от чим більше зараз цих заходів, виступів ми маємо, тим більше я відчуваю оцю всю історію. І дуже хочеться нести далі і робити обмін, тому що, ну, взагалі та енергія, яка може, ну, відбуватися між людьми, це, якщо її відчувати, це взагалі історія просто, ну, на 100 мільйонів, правда.
Наостаночок, побажання всім нашим слухачам та глядачам, які були з нами під час цього ефіру.
Дякую, що ви є, це перше. <laughs> Правда, дякую, що ви є. І треба триматися, треба працювати, не сидіти, не жалітися, не дивитися, не зраду якусь не ліпити. Просто робіть щось самі чи з кимось задля нашої перемоги. Це зараз найголовніше, і все буде супер, точно вам кажу.
Друзі, вже друг Радіо М, який вдруге до нас завітав, і сподіваємося, що не востаннє. PROBASS, проект PROBASS ↑ HARDI. Артем, дякую тобі ще раз за це спілкування, друзі.
Дякую вам.
А вам дякуємо. І просто ще раз нагадую, що 24 серпня, на День Незалежності України, чекаємо презентацію кліпу на YouTube-каналі PROBASS і HARDI, де буде відеокліп на трек «Доброго вечора, ми з України» із Наоні Оркестра. Ну, а ми рухаємось далі, і оскільки ми у Києві сьогодні, давайте ще раз послухаємо трек «Говорить Київ».
Давайте. <laughs>
Говорить Київ, столиця України. Говорить Київ.